В добрий ранок, в добрий час радий я вітати вас. Всіх я вас вітаю та гарного настрою всім вам бажаю. Радий всіх вітати на нашому занятті.
Пропоную відгадати загадку та дізнатися, про що піде мова на занятті. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває в полі жито. Яка пора, діти? Літо, звісно, це наше довгоочікуване тепле літо. Так, діти, звичайно, це літо. Як ви здогадалися, ця загадка про літо. Як назвати ласкаво літо? Літечко. Літо – це яка пора року? Найтепліша. А чому? Тому що улітку дуже спекотно. Погляньте, діти, літечко яке? Тепле, веселе, а дні які? Сонячні, довгі. А сонечко яке, діти? Ясне, яскраве, тепле, а дощик який влітку? Літній, теплий, а вода в річці яка? Тепла. Пропоную пограти в гру «Яка пора?». Я вам буду називати запитання, а ви мені будете називати слова ознаки, що характеризують літо, відповівши на моє запитання. Готові? Тоді розпочинаємо. На дворі літо. Яка пора? Літня. Зараз, погляньте, ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий, звісно. Сьогодні дме сильний вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна погода. Влітку дуже сильно гріє сонечко. Як на дворі, дітки? Спекотно. Молодці.
Діти, я пропоную пограти в ще одну гру, яка називається «Скажи навпаки». Я буду називати вам слова назви, а ви мені будете говорити слова, протилежні за значенням. Наприклад, погляньте, будь ласка.
Зима. А протилежне слово за значенням це яке? Погляньте. Літо, звісно. Далі. Думайте уважно. День, а протилежне за значенням? Ніч, так, звісно. Сонце, а протилежне йому яке слово? Місяць. Молодці. Початок та кінець. Молодці. Світло. А якщо нема світла? Темрява, звісно. Дощ, а протилежне йому? Сніг, вірно. Молодці. Дуже добре справились з завданням. Молодці, ви дуже добре працювали. А домашнім завданням я пропоную дібрати відповідні ознаки до предметів, прочитавши слова та з'єднавши їх лінією до відповідних картинок. Молодці, діти, ви дуже гарно працювали. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю цікавого та вдалого всім дня!